Дорогі друзі, вітаю вас на зв'язку Юлія Сечкесен. Сьогодні у нас відео про а, всі відмінки турецької мови, огляд в одній таблиці. Яким чином варто дивитися це відео? По-перше, вам знадобиться ручка. По-друге, можливо, вам знадобляться маркери для нотаток. І перш ніж ми продовжимо, прошу вас, поставте, будь ласка, лайк, вподобайку цьому відео. Також я запрошую вас на мій Інстаграм, на мій Телеграм. Все буде в описі до цього відео. Дорогі друзі, отже, я пропоную відразу розпочати. Перш ніж ми з вами почнемо, я сподіваюся, що ви все ж таки поставили вподобайку, те, що ви підписалися на мій канал, якщо ви ще не підписані, для мене це надзвичайно важливо. Ще два таких чистих відмінків у е, їх значенні, чистих в лапках. Отже, перше, це яким чином іле може бути іле післяйменник у значенні з, а може бути власне відмінок не іле, не іле. Чим? Чим ти ріжеш моркву? Bıçak ile, за допомогою ножа. Neyle gidiyorsun? За, е, чим ти їдеш? За допомогою чого ти їдеш? Arabayla gidiyorum. Я їду машиною. Kiminle? І з, ки, з ким? Давайте тут зараз допишемо kim ile. І з ким? Kiminle gidiyorum? З ким я їду? Kiminle gidiyorsun? З ким ти їдеш? Annemle gidiyorum. Я їду з моєю мамою. Ось воно ile. І є ще дуже цікавий відмінок, він багатозначний. Це, скажімо так, відмінок, який показує образ дії або нашу точку зору. І пропоную подивитися, як це все працює. Ми бачимо ось тут Дж.
І яким чином у мене буде змінюватися мої е, основні е, слова, основні е, займенники. Наприклад, у нас є ben, bence, на мою точку зору, sen, sence. Щодо o і onlar, як ви вже помітили, o і onlar граматично вони ведуть себе дуже схожо, схоже. Для мене вони близнюки-брати. Onca – це буде інше значення, так не говорять. Bence, на мій погляд, sence, на твій погляд. Але тут ми використовуємо конструкцію e göre, ona göre, на її, його погляд, відповідно, і onlara göre, на їхній погляд. Sizce, на ваш погляд, bizce, на наш погляд. Крім того, є точка зору, що існує родовий відмінок. Так як я розумію для себе, так як я собі пояснюю, у мене дуже часто ось цей е, відповідь на питання «чий», ось вони, запитання, давайте глянемо. Kimin, чий, Anna'nın. Я тут можу відповісти benim, мій. І тут поїхали а, всі наші а, займенники а, benim, senin, onun і так далі. Всі наші присвійні займенники. Відповідь чий? Може бути Аннанин, Анни, може бути Юльянин, Юлії, бабамин, мого батька і так далі. Друге запитання – neyin, належний до чого конкретно неживого. Отак я собі перекладаю. Стола, masanın, стола, стола, книжки, kitabın. І дуже часто, якщо у мене з'явилася ось ця перша частинка, kimin, neyin, у мене буде закінчення, друга частинка, у мене з'являється іменне словосполучення, те, що називається ізафет. Ось тут я подала цю формулу. Тобто тільки в мене з'явилося kimin, neyin, ось моя формула на чотири. Давайте подивимося, як відбувається. Ось тут у нас в мене було, наприклад, benim, Я тут допишу arabam, моя машина. Anna'nın, ось перша частинка. Ми начебто відкрили дужечку. Пардон. І ось ми закрили її. Arabası. Там. Юльянин anahtarı. Давайте зробимо сюди, я зроблю anahtar, anahtar. І ось я пішла anahtarı. Хай буде Аннанин anahtarı. Ключ Анни, який належить Анні. Дивимося. Цього конкретного стола masanın tahtası. Дошка конкретного стола. Ось тахта, дошка. Неможливо бути, якщо з'явилася перша частинка цього словосполучення, нам обов'язково треба закрити умовні дужечки. Має з'явитися ось тут або и, або си, і все це в гармонії на чотири. Крім того, в мене є озвіч... озвінчення, як ви могли побачити. В мене є kitap. Я буду додавати ин. Відбулося kitabın sayfası. І останній момент, щоб не затягувати відео, давайте подивимося, як, які варіанти закінчень є. Я сподіваюся, що ви вже уловили е, запитання. Перше, нехай це буде як повторення. Отже, у нас є Д, ось воно, Д. Я бачу, що це в мене е, велика гармонія голосних. Пара до Е, пара до Е. У мене А. І ось в мене основні закінчення. Да, Д. Я навіть можу не знати цих літер, але для вас нехай буде. І у випадку, якщо в мене слово закінчиться на фистикчі шахап, фистикчі шахап, на глуху приголосну, у мене варіант те ж саме глухі та те. Давайте з вами разом зробимо.
Я навмисне не беру багато слів, тому що це е, відео не про лексику, а про граматику. У машині arabada. І не плутайте, будь ласка, ось тут я можу написати arabanın цієї машини, наприклад, там anahtarı, цієї машини ключ. Тут немає займенника bu, але ось це закінчення ин або нин, воно показує, якраз має е, якусь імплікацію, передбачення, що е, тут є якась конкретика, є якийсь конкретний контекст. Arabada, mesela bir yastık var. У машині є якась подушка. Крім того, давайте подивимося на дієслова, які вимагають місцевого відмінку. Перш ніж я подумаю, давайте ви тридцять секунд думайте про такі слова. І я вас хочу спитати, наприклад, ми з вами знайомимося. Я вас запитаю, Nerede oturuyorsunuz? Nerede oturuyorsunuz? Де ви живете? Nerede kalıyorsunuz? Otelde mi? Чи де ви зупинилися? Чи в отелі? І так далі. Nerede yürüyorsunuz? Де ви йдете пішки? Parkta mı? Чи у парку ви йдете пішки? Наступний наш відмінок, які у нього закінчення і як вони себе ведуть. Дивіться, у нас з вами наші, наша інформація є уже в назві відмінку. Ось Ден, його брат Дан. У випадку, якщо є fıstıkçı Şahap, мені потрібно тан або тен. Наприклад, я вже це озвучила, озвучувала, наприклад, Ukrayna'dan geliyorum. Я приїжджаю з України. Evden çıkıyorum. Я виходжу із будинку. Давайте запишемо. Evden çıkıyorum.
Тут ще е, варто зазначити, але це окрема тема, що є е, дієслова, їх е, ну, до десятку, вісім-десять дієслів, які пов'язані із почуттями. Коли ми скажемо «кого» в нашій логіці наших мов, турки скажуть від чого. Mesela, köpekten korkuyorum, korkmak, я боюся від собаки. Savaştan nefret ediyorum, я, я ненавиджу війну і так далі. Тобто ми можемо собі позначити якусь зірочку, що тут є е, певні дієслова, перш за все вони пов'язані з почуттями, відчуттями, і в логіці турецькій вони йдуть від предмета або від людини ці почуття до нас, тому турки використовують ten hali. Крім того, ось наш е, дивіться, де, е. Давайте подивимося, як веде е, цей відмінок, куди, е, по відношенню до кого, до чого, кому. Ось моя е, але якщо моя, е, в мене є слово, наприклад, та ж сама араба. Араба. І у мене є, е, я не можу просто поставити А. Ось по гармонії в мене має бути закінчення А. Мені для цього необхідна, необхідний, необхідна проміжна Й, це приголосна е, літера Є, арабая. Мені необхідно поставити проміжну приголосну Є, і в мене виходить арабая. Є. Arabaya bakıyorum. Arabaya geliyorum. Arabaya biniyorum. Я сідаю в машину. Що конкретно? Щодо е, і халі, е, взагалі це тема великого окремого відео.
Я пропоную, коли вживається е, і так далі, я пропоную просто подивитися на граматичні моменти, як ми і робимо. І, отже, що конкретно? Я бачу, що в мене буде гармонія на чотири, і мені знадобиться проміжна, е, проміжна є літера, приголосний, приголосна літера. Крім того, що це за озвінчення? У випадку, якщо в мене до глухих приголосних, ось вони, П, Ч, Т, К, буде додаватися закінчення, афікс, який починається з е, голосної, в мене буде відбуватися наступна трансформація. П стане Б, Ч стане Дж, Т стане Д, К стане або yumuşak Г, або Г у чотирьох найпоширеніших там словах. Давайте глянемо, як це працює. А, наприклад, kitap. Наприклад, я хочу сказати, що якусь конкретну книгу, я ще підсилюю, bu, bu kitabı arıyorum. Bu kitabı arıyorum. Я от сказала правильно, що мені необхідно. Ось дивіться, kitap, книга. Я беру П, змінюю на Б, kitabı. Я впевнена, що ви про це знаєте, але я нагадала. І давайте глянемо, коли в нас буде Г. Bu renk, renk. Що конкретно? Цей колір. І, наприклад, я його люблю. Слово любити, sevmek, завжди вимагає у мене і hali. Це слово якраз піде в озвінченні К, міняється на Г. Bu rengi seviyorum. Цей колір я люблю. Ile у значенні закінчення афіксу відмінку у нас має два, два форми. Перше, це варіант ile, коли ми повністю пишемо це закінчення.
У випадку ile у нас можливо два варіанти. Araba ile – машиною, bıçak ile – за допомогою ножа, ножем. Або скорочений варіант araba, і в мене варіант la, arabayla, arabayla. Проміжна є з'являється тоді, коли у мене е, слово закінчується на голосну. За допомогою ножа. Bıçak, bıçakla. Ось воно, bıçakla. Крім, е, що стосується відмінку способу дії або яким чином. Ось тут я вже навела варіанти. Давайте подивимося на закінчення. Перше, ось воно, дже. Я дивлюся на е. Це означає, що є два варіанти афіксів. Джа і дже. Ось вони. У випадку, якщо в мене слово закінчується на глуху приголосну, я використовую fıstıkçı Шахап. Я тут навмисно взяла такі приклади. Yavaş – повільний, yavaşça – повільно. Hafif – це легкий за вагою, hafifçe – легко, легким чином. На цьому, дорогі друзі, у мене все. Я е, дуже надіюся, що це відео було для вас корисним. І е, якщо у вас будуть якісь питання, запит... е, побажання, будь ласка,